Дозвілля молоді. Коломийки. Зрубав хлопець калиноньку та зробив сопілку. Її голос калиновий причарував дівку. Ой, ніхто так не заграє, як Іван весело. Іванкову сопілочку чути на все село. Сопілочко калинова, мала та тоненька, чую тебе з полонини, такась голосненька. Сопілочка калинова, ясенове денце, не сопілка то грає, а любкове серце. Ой, де тота сопілочка, де тота, де тота, що ми з ночі пищала коло мого рота? Сопілочку калинову або із явора заграєш ми, мій миленький, коли буду хвора. Ой, бодайся розколола сопілочка тота, що так сумно сопілкала коло мого плота. Ой, бодайся розколола сопілка верчена, через тоту сопілочку ходжу засмучена. Ой, заграю у сопілку та півкнув листочок, вчує любка, зрозуміє, йде її любочок. Ой, заграю у сопілку, заграю, заграю, вчує мене моя любка, що живе на плаю. Сопілочка калинова шістьма воронками тверду любов ізчинила любку межи нами. Сопілочка калинова з черешні обручки. Ой, у любка до сопілки золотенькі ручки.